Якщо ви звернете увагу на те, як грав п'ятий до цього, потім він став більш чиловим, тепер п'ятий переходить на агресію. Зараз, я думаю, що очевидно, наскільки агресивніше став п'ятий. Якщо він замишляє таку хуйню, як вскриватись як фейковий шериф, це, в принципі, доволі очевидно.
10 секунд.
Тому я п'ятий, якщо у нас виставлений, я голосую за п'ятого. Здається, це і так зрозуміло.
Дякую. Гравець під номером 2. Ваші півхвилини.
Це повний піздець. Чогось я більше не вірю Отою. 4, 6, явна коаліція, явна тіма. Ну і не вірю Жені, і не вірю двом комісарам на столі, мені так хуйово, але Женя на п'ятому слоті вскриває шестерку, і мені кажеться, отой хоче пограти в mindgame, і вскривається Теж комісаром.
секунд.
Бля, я не можу по столі нічого дати. І в четверки тепер теж вірю. Повна пізда. Я не розумію, я би ниряв би в ніч без втрат поділити голоса.
Дякую.
Мені хуйово. Я не хочеться втрачати червоного гравця.
Дякую. Ваш час. Дякую.
Ой.